Він приділив науці все своє життя. Сьогодні мало б виповнитися дев'яносто років колишньому ректору лісотехнічного університету Арсенію Яцюку. Вшанувати пам'ять науковця і відсвяткувати його ювілей у стінах університету зібрались рідні, друзі та колеги по роботі.
Я би поставив на перше місце його людські якості. Якщо говорити так по-буденному, то сьогодні таких людей мало, надзвичайно мало. Бо це була людина виняткової людяності, виняткової доброти, доброзичливості і інтелекту.
Людяність, наука, сім'я – у такому життєвому трикутнику перебував професор. Син Арсенія Яцюка розповідає, батько про науку думав весь час, навіть коли рибачив чи вів бесіду з сином.
Він казав мені, що, що спішіть людям робити добро, бо можете не встигнути. На жаль, він з життя пішов так рано, шістдесят два роки всього.
Велику увагу приділяв дружині. Теплі стосунки у сім'ї професора відчували друзі та колеги. До слова, нещодавно вийшла книжка, там розповідається про усе життя Арсенія Яцюка.
Молодим людям треба цю книжку прочитати, і та трепетна обстановка, і то трепетне почуття, яке мало місце між подружжями, буде прикладом для молодих людей. То просто треба вміти так кохати.
Слід у історії. Зараз створені професором інструменти з деревообробної галузі використовують понад п'ятсот підприємств України, а також Білорусі та Росії. Оксана Василик, Андрій Дробний. Новини.